Всім привіт! тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Поступив заказ на насос свердловинний відцентрований Aquatica. І вирішив вам його показати. В комплекті йде керівництво з експлуатації з гарантійним талончиком. Як бачимо, серійний номер вже вписаний, артикул. Отака, друзі, упаковочна коробочка. І в комплекті, я дивлюся, є все необхідне для монтажу. Тому що вилочку треба буде підключати і провода отак от в эту шиночку прятать. Так що, друзі, кого зацікавив даний насос, заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Дотелефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім мирного неба, до гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.